Другий доданий замок — це фабрика. За фабрику зазвичай стартують Генрієтою, адже вона приносить три стеки стрілкових юнітів. Або за Сем, яка приносить три стеки tier два юнітів, механіків. Також тут є герой по шостому tier юніту, герой по дипломатії, яка не дасть вам можливості краще приєднувати війська, а проте з часом його розвитку цього героя ви зможете дешевше відкупатись від опонента при бажанні. Перша допомога. Герой по розвідці, про якого я забув згадати. Тобто є три герої по розвідці: герой за castle, герой за причал та герой за фабрику. Найкращий, найпотужніший герой, адже він має спеціальність обладунків, як і Тазар. Та проте він також має навичку офенсу, на відміну від Тазара, що робить його дуже смачним. Також непогано качається. Герой по балісті, герой по третьому tier юніту, по четвертому, по п'ятому, герой інкамер, ну і декілька героїв по різному типу магії. Давайте візьмемо Генрієту, тут може візьмемо Дюрі та подивимось на цих юнітів вплотну. Як бачите, непоганий стек одразу приходить. Це один з тих героїв, які не приносять нам три стеки, бо в нього є баліста. Давайте її одразу передамо. Візьмемо пару негрейджених інженерів, щоб показати, як ми можемо вже на старті пробивати важкі охорони. Ось якісь големи. сорок шість, навіть автобой може впоратись з цим боєм. Ну, не будемо зараз перебиватись. Ем... Тепер по кожному юніту окремо. Після грейду ці халфінги не лише отримують додатковий буст по демеджу, захисту, швидкості, а й також на двадцять відсотків знімають дефенс тих, в кого вони стріляють. Інженери можуть лагодити механічних юнітів, тобто паучків чи роботів. Є, існують лише два механічних юніти. Це паучки і роботи, які також знаходяться у фекторі. З грейдом вони ремонтують десять хп, але з грейдом, здається, ремонтують вже по двадцять. Да. Давайте візьмемо негрейдженого цього, щоб показати, як це працює. Візьмемо трошки більше інженерів. І на когось нападемо. Наша задача тут не перемогти в цьому бою.
Ну, ось, наприклад, так, да? Але саме цікаве це те, що навіть якщо його повністю виб'ють... А, це можна робити лише раз за бій. Давайте ми спробуємо його поховати. Як би тут не поховали інженерів зараз. Да, є така ймовірність. Ну, поки є можливість, покажу одразу специфічну можливість цього робота. Адже він, якщо його вже обступили, він може атакувати лазером. Це дає можливість атакувати по масі, щось на, на, на кшталт того, що роблять гідри, але в обмеженій, в обмеженій е, площині. І при цьому в цьому випадку йому не відповідають на, на атаку. Так, тепер спробуємо зробити ось так. І ми трошки відновили цього робота. Тобто, фактично, і це не так, не так працює, як Воскресіння. Якщо ми відновили його і ми якимось чином виграємо цей бій, ну цей бій ми вже не виграємо, ми його не так проводили, як треба. Але якщо б ми його провели переможно, то навіть з десятьма хп ми, ми зберегли б цього юніта. Тобто інженери плюс ці, або плюс паучки, це може бути довольно без цього. Як бачили, вона також прожигає по декільком юнітам, як це роблять дракони. Наступний юніт — це наші бурундучки. Як їх правильно називають, до речі? Белведер, боже мой, ще така назва. Армадільдес прочитав. Бурундучки не мають ніякої особливості, крім того, що вони просто танкові юніти, які, крім всього прочого, давайте зробимо анімацію на мінімум. У випадку хасти мають цікаву анімацію переміщення. Ну і це, схоже, все, що в них є. Тут би краще анімацію знову збільшити до максимуму, щоб не затримувати, да? Далі наш паучки.
Оце вже цікавий юніт. Грейджені паучки не, не відрізняються особливо від негрейджених, їм не відповідають на атаку. Оце єдина е, різниця. Та ще, здається, в них більш потужний вибух. Це суїцидники. Ну, вони можуть атакувати як звичайні юніти, а можуть ще атакувати й не зовсім як звичайні юніти. Кожен з них наносить damage при вибуху. Тож, е, якщо ми їх маємо вкупі, здається, вісімдесят демеджу він наносить один, а якщо в одному стеку декілька, то кожен наступний наносить ще додаткових п'ять. Тобто оптимально їх вибухать поодинці. Вибухать ними поодинці. Ось, наприклад, отак. Треба, щоб його ще вбили при цьому. Давайте спробуємо це зробити. Він таким чином може ще й запустити е, ланцюжкову реакцію. Але не треба не забути активувати цей вибух, адже ми не завжди хочемо, щоб вони вибухали. Іноді вони зачеплять також і своїх юнітів, тож з вибухом треба обережно. Так, не хочуть вони нас вбивати. А нам так хочеться показати, як це працює. Ось так це працює. От. Також можуть бути полагоджені завдяки інженерам. Черв'ячки. Нам би ще знайти когось, на кому продемонструвати черв'ячків. Тут ми теж не виграємо цей бій. Черв'ячки мають можливість, якщо грейджені, вони по суті такі ж потужні, як мінотаври, навіть трошки, трошки сильніші. Та при цьому вони швидші і мають додатковий скіл поїдання трупів. Тож тепер давайте трошки знову зменшимо анімацію. Ну, не так. Е, ми можемо з'їсти трупа і одразу атакувати. І, і кожен з'ї-, труп, який, який він з'їв, то дає йому додаткову атаку, як у крестоносців. Тобто він одразу з'їв, відповідь. Якби він з'їв декілька трупів, то він би атакував три рази. чотири, п'ять, в залежності від кількості, яку він з'їв.
Стрілки. Трошки потужніші за циклопів по демеджу, який наносять, але мають менше Х П. Та мають ще особливість. У випадку, якщо вони воюють проти е, стрілкового юніта, зараз спробуємо знайти тут якогось стрілкового юніта. Це може бути непросто, ну, здається, отут можна буде спробувати. Він пострілом, превентивним пострілом відповідає на постріл по ньому. Причому грейджений відповідає превентивним пострілом на будь-який постріл по ньому. Тобто він стрільнув в цю, перш ніж вона стрільнула в нього, стрільнув в цю. Ну, тобто він, він кожній на випередження зробив постріл і зі свого пістолета. Фактично, якби їх було три, ми могли б просто зайти сюди і перемогти навіть автобоєм. До речі, він все одно переміг. Дуже ефективний проти стрілкових юнітів. На відміну від інших рас, тут маємо два Tier сім юніта. Це роботи, яких ми вже показали, та дракончики. Дракончики дуже слабкі, як воїни. Слабкіші за інших драконів, може виключно, може лише е, примарний дракон, з яким вони можуть порівнятись по силі. Але має свою особливість. Негрейджений може пропустити раунд, ставши в таку позу. І його ніяк на нього не можна буде вплинути, не атакувати, ні магії ніяк вплинути. Та він не ходитиме в цей раунд. А грейджений же ж може так само зробити себе невразливим та при цьому навіть сходити. Тобто в тому раунді вони не могли ніяк йому відповісти. Це може бути дуже небезпечно, якщо у вас є якась, якийсь Армагеддон, то ж таке використати цього дракона так, щоб прохітранити опонента, а ще потім на другий день втікти, адже хітран е, заборонений. Тож, тож, ну, тобто на перший, кастанувши Армагеддон, ви не зможете втекти, але якщо в першому раунді вам нічого не зашкодить, ви зможете втекти в другому раунді. Це дуже небезпечний дракончик.
Щодо інших будівель. Тут так само можна побудувати п'ять гільдій, як в більшості замків. Тут також є така штука, яка дозволить у випадку штурму попов-, е, збільшити наш е, монопул гарнізонного героя на двадцять. Ну, не дуже потужно, скажімо, там е, за якісь болото плюс два захист, е, плюс два захисту, да, плюс два нападу за цитадель. Тут плюс двадцять мани ми фактично отримаємо. Незалежно від, від того, скільки в нас є знань. Та ще хотів показати граль. Якщо граль за причал не дає нам ніякої потужності, то граль за... там лише дає можливість е, рідним військам ходити без штрафу по будь-якій території. Ну, тобто тільки піратським військам по будь-якій території без штрафів. Ну, так, такий собі граль, то е, граль же ж на фекторі б'є молніями по всім юнітам. І цей удар молнії буде працювати для кожного вашого героя, що б'ється в будь-якому бою. Але е, цей удар молніями не, не насті... е, потужність цього удару молнії буде залежати від кількості будівель, які побудували. Чим більше будівель, тим потужніше молнії. Це, я б сказав, що топ три е, гралів, які є в цій грі. Тобто у нас найкраще це на вежі поставити, щоб відкрити всю мапу. Потім за сполучення, щоб отримати всю магію. До речі, це теж важливо зазначити. Якщо раніше нам достатньо було принести граль для, до сполучення і отримати всю магію, то тепер ми отримаємо всю магію рівно настільки, скільки гільдій було відбудовано. Якщо стоїть одна гільдія, то це буде вся магія першого рівня. Дві гільдії – вся магія другого рівня. П'ять гільдій – вся магія взагалі. Ще хотів звернути увагу на такі речі, як на такі об'єкти на мапі, як шахта золотаря, здається. Тут можна отримати дерево, тут можна отримати камінчик, тут можна отримати або золото, або сіру. Цього разу золото. Ну, це як хлопчик, який танцює та приносить або дорогоцінні камені, або золото. Тут трошки інакше. Тут ртуть, сірка, кристали та дорогоцінні камені. Ще хотів показати таку річ. Ми зараз втратили штраф на сімдесят п'ять відсотків. Це не лише означає, що ми будемо ходити без штрафу. Це означає, що ми навіть будемо трошки економити мувпойнти. Як бачите, тепер наш крок по бездоріжжю не сто мувпойнтів, а лише сімдесят п'ять. Хілфорд не лише змінився трошки візуально, він також змінився і функціонально. Тут більше не можна загрейдити юнітів tier шість та tier сім. Тобто віверни, ангели, та гіганти і прочу фігню ви вже тут не загрейдите. Це досить важливо для балансу. Також тут на, на цій території можна побачити ось такі речі, де ви можете покопати, як ніби ви копаєте граль. Ну, зазвичай ми перед цим витрачаємо всі мувпойнти. І для того, щоб показати, що ми там накопаємо, нам доведеться передати собі хід ще раз. Тут буде якийсь артефакт та від півтори тисячі до чотирьох тисяч. Дуже приємна новинка. Ну, якось так. За цю расу дуже небезпечні ці павучки, особливо коли ти б'єшся проти них. Для того, щоб їх краще розібрати, або ми використовуємо магію, або стрілкових юнітів, або танкових юнітів, як ангели, і, і дуже обережно дивимося, щоб кількість Х П у ангела залишалась такою, щоб від вибуху він не помер. Ось і все за цю расу.